У водах біля Китаю було помічено новітню субмарину США. І це не просто черговий човен, озброєний ядерною зброєю, а найсучасніша і найтехнологічніша розробка, на яку було виділено два з половиною мільярди доларів. Інженерам вдалося спроєктувати справжнього монстра, який всього за тридцять секунд може завершити війну з Китаєм. Новий підводний човен має безліч технологічних переваг, наприклад, величезний ядерний реактор, чий запас палива дає змогу перебувати у воді двадцять п'ять років без перерви, атомні надзвукові ракети, найпотужніші торпеди, здатні маневрувати, лазерна зброя, що збиває супутники, і стелс-покриття, з яким величезна субмарина стає абсолютно невидимою для противника. Кожен союзник мріє отримати в свої руки цю субмарину, а кожен супротивник обходить її стороною, і не дивно, коли мова йде про новітній атомний підводний човен США U S S Virginia. Використовувати силу ядерних реакторів у військових цілях вирішили ще сімдесят років тому, коли на світ з'явився Наутілус, перший атомний підводний човен. А вже сьогодні, через сімдесят років, ми можемо спостерігати за новітньою субмариною.
They incorporate nuclear propulsion into the nineteen sixties.
У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках ми створили власні підводні сили з балістичними ракетами.
They developed their own ballistic missile force in the sixties.
Ця сила з трьохсот підводних човнів є найруйнівнішою в разі конфлікту зі Сполученими Штатами.
That force of three hundred submarines is potentially devastating in case of a conflict with the United States.
Вона представляє абсолютно новий клас підводного флоту США. Найсучасніша і найрізнобічніша у світі, вона володіє приголомшливими здібностями. Virginia оснащена новітніми технологіями скритності, здатна підпливати до самого берега і таємно стежити за відомостями потенційних ворогів, водночас бути в повній боєготовності завдати удару у відповідь незламної сили. Щоб домогтися такого ефекту, компанія HyperStealth Biotechnology, яка вже десять років займається тестуванням різних типів невидимості, спираючись на стелс-технології літаків, змогла створити поглинаюче покриття для кораблів і підводних човнів. Virginia вкрита спеціальним матеріалом, який відбиває хвилі локаторів противника. У результаті на радарі видно лише малесенький силует, який можна легко сплутати з похибкою пристрою. Вони не знають, чи є щось поблизу, а якщо й дізнаються, то не зрозуміють, який саме тип підводного човна знаходиться поруч. Гадаю, для супротивника буде неймовірний сюрприз, коли він зрозуміє, що прямо під носом знаходиться найсмертоносніша зброя, створена людиною, але ж цей підводний човен озброєний ще й однією з найпотужніших лазерних систем. Хелац – це компактна військова лазерна установка, розроблена агентством передових оборонних досліджень новітніх проєктів. У комплексі використовується оптичний тракт для створення і посилення лазерного випромінювання. У ньому використовується оптичний Підсилювач на основі волокон, який підвищує потужність лазера до чотирьохсот кіловат. За такої інтенсивності Хелат зможе нагрівати ціль до дев'ятисот градусів Цельсія. Потужності лазера вистачає на те, щоб за дві секунди збивати ворожі винищувачі та надзвукові ракети. Однак створений комплекс не для цього. Його головне завдання – знешкоджувати супутники, завдяки яким противник може засікти підводний човен. Достатньо лише п'ять секунд прямого впливу лазера, щоб повністю знищити мікросхеми супутника, а при подальшому націлюванні він буде повністю зруйнований. Це забезпечило нові можливості.
She provided uh, new capability. She revolutionized the anti-surface and anti-submarine warfare.
Технологія зробила революцію у війні на суші і під водою. З такою зброєю Virginia може не боятися ніяких загроз з боку противника, тим більше, якщо знати про те, що сама субмарина управляється штучним інтелектом і автоматично розпізнає цілі. За фактом, Virginia – це один великий склад зброї. Підводний човен може влаштовувати руйнівні атаки по бойових кораблях, використовуючи торпедні відсіки, які розташовані в передній частині корпусу. Причому використовує вона не звичайні торпеди, що летять по прямій, а апарати, що маневрують під водою, чия боєголовка одним попаданням відправляє противника відпочивати на океанське дно. Проти наземних цілей Virginia може посилати крилаті ракети з ядерною боєголовкою на відстань півтори тисячі кілометрів з максимально високою точністю. Всього на борту підводного човна двадцять пускових шахт, і всі ракети можна запустити всього за сто двадцять секунд. Здавалося б, таку потужну субмарину легко можна знищити через її розміри, але не тут то було. Противнику доведеться неабияк постаратися, щоб обійти всі її захисні фішки. Щоб уникнути зустрічі з потенційним противником, Virginia здатна занурюватися під воду на глибину до двохсот п'ятдесяти метрів, а також може вистрілювати ракети-перехоплювачі.
And is uh, very capable.
Човен дуже здібний, він дуже тихий, тож це найкраще, що можна придумати для підводної війни.
It's very quiet. So that's uh, the most important thing, I think, in submarine warfare.
Така велика кількість захисних систем зроблена не просто так, адже нещодавно вже трапився інцидент з іншим судном у морі біля Китаю. У засоби масової інформації просочилася дивна інформація про те, що американський атомний підводний човен «Коннектикут» зіткнувся в південно-китайському морі з невідомим об'єктом. Про це повідомили самі військові. Офіційно заявляється, що в момент зіткнення «Коннектикут» перебував у зануреному стані в нейтральних водах. Однак залишається питання, що робить американський атомний підводний човен поблизу Китаю, а тим більше цікаво, з ким же він зіткнувся. Під час інциденту субмарину було значно пошкоджено, а одинадцять підводників отримали поранення. Чи не здається підозрілим все це? Можливо, військові спробували приховати той факт, що Коннектикут встиг поборотися з китайським підводним човном, однак цей випадок вирішили не розголошувати для загального світового спокою. Факт залишається фактом.
США мають твердий намір оточити Китай, і робити вони це будуть за допомогою найпотужніших субмарин, таких як Virginia, яка, між іншим, стоїть на голову вище за інших за рахунок приголомшливої здатності до відстеження. Підводний човен зберігає свої можливості навіть у режимі безпеки, тому що його ніколи не виявляють. Його прозвали ідеальним спостерігачем, адже він володіє найскладнішими сенсорами, які коли-небудь встановлювалися на американські субмарини. Але ж ви ще не дізналися про її енергетичну установку. Вона використовує новітній реактор A один B, який забезпечує потужність для всього судна. Ця установка розміром з вантажівку виробляє тепло, яке потім перетворюється на електрику, що використовується для роботи всіх систем на борту, включно з двигуном. Такий самий реактор встановлений на найдорожчому авіаносці у світі Джеральд Форд. І, до речі, вони можуть працювати в тандемі. Поки авіаносець привертає на себе увагу противника, Virginia непомітно підпливає і знищує кораблі ворога найточнішими торпедами. Ворог, звісно, може спробувати знищити авіаносець із землі, використовуючи пускові установки, проте у відповідь Virginia знищить їх ядерними ракетами, які неможливо збити. Тож не дивно, що противники бояться цей підводний човен і будують свої аналоги. Китай, наприклад, може протиставити Америці підводний човен Type дев'яносто три A, який він викупив у Японії. Він є одним з найсучасніших підводних човнів у військово-морському флоті Китаю і був спеціально розроблений для виконання різних місій, включно з знищенням кораблів і атаками на наземні цілі. Type дев'яносто три A має довжину близько вісімдесяти чотирьох метрів і повну водотонажність близько трьох з половиною тисяч тонн. Озброєний човен протикорабельними крилатими ракетами, які здатні вражати цілі на великих відстанях до тисячі кілометрів. Type дев'яносто три A також має торпеди і міни для атак на підводні і наземні цілі. Китайське судно має просунуту систему управління вогнем, яка забезпечує високу точність удару і здатність вражати кілька цілей одночасно. Воно також має різні засоби електронної боротьби і захисту від протичовнової оборони противника. Ось тільки у Virginia будь-який із цих показників кращий. Її торпеди б'ють далі, її захист надійніший, а скритність вища.
Question for Virginia is, is how slow can you go?
Питання Virginia в тому, як низько вона зможе опуститися, наскільки добре ви зможете керувати цим восьмитисячотонним підводним човном і маневрувати ним у прибережних водах за кілька футів від дна?
How well can you take that eight thousand ton submarine and control it in coastal waters a couple feet off the bottom?
Чи зможете ви переміщувати цей корабель дюйм за дюймом?
Can you move that ship inch by inch?
Ще один близький конкурент – субмарина «Білгород». Довжина цього судна понад сто вісімдесят метрів, що робить його найбільшим з існуючих. Щоб ви краще уявляли його розмір, візьміть дев'ятиповерховий будинок, покладіть його на землю і зробіть так шість разів поспіль. Ось настільки він великий. При цьому «Білгород» озброєний першими у світі стелс-торпедами з ядерним озброєнням, а також обладнанням для збору розвідданих. Крім того, термоядерні торпеди перебувають не тільки всередині субмарини, а й плавають вільно на дні морів і океанів, чекаючи на команду. А знизу субмарини розміщений спеціальний відсік, через який можна випускати дронів-ремонтників, щоб обслуговувати ці торпеди. Щоправда, попри всі свої переваги, Білгород програє Virginia у відкритому бою, адже він не здатний збити торпеди, що маневрують, а ось човен США легко розправиться з ракетами противника завдяки лазерній установці. У підсумку під час відкритого протистояння для найсучаснішої американської субмарини немає гідного супротивника. Саме тому США так активно оточує Китай, щоб зупинити його нахабні провокації і знову показати, хто справжній король у гонці озброєнь. А на цьому відео підійшло до кінця. Дякую, що додивилися до цього моменту. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, а також пишіть у коментарях свою думку з приводу ролика. Всім гарного настрою і до зустрічей!